Might get blown on the
Дивіться, ліжко, та ліжко гарно виглядає. Спальне місце 1,60 м на 2, дивіться. Гарно і так спати, і так спати. Гарне ліжко з ламелями. В ціну вже входять ламелі, дивіться, ламелі є, та. Конструкція усилена, все чітко зроблено. Номер телефону мій, дивіться, є номер телефону. Номер телефону є, дивіться, йдемо далі. М'яка спинка. М'яка спинка. І ціна такого ліжка 7500. Відправка в любе місто України. 7500, дзвонимо. 063 587 10 19, все, продано. 7500 ціна того ліжка, відправка в любе місто України. Куди хочете, Закарпаття, Одеса, Житомир, Київ, Франківськ, куди хочете. Донецька область, куди замовити. 7500 оплата після отримання. Бомба ліжко, 7500, що то дорого? Супер за 7500, м'ягенька спинка. Все знято, продано.